Друзі, ми в Ільвесхаймі. Команда Фенікс 2 сьогодні грає проти Ільвесхайму. Йде перший тайм, рахунок 0-0. Всі українці в зборі. Махаємо ручкою. <laughs> Дуже сконцентровані на матчі, дуже сконцентровані. Да. Пропустили гол. Другий тайм. Програємо 1-0. Що поробиш? Граємо в меншості.
Мы его заберем.
Ну що ж, закінчилася гра, наші програли 2-0. Коротко резюмуємо. Ігру поламав суддя. Міг б не удаляти нашого гравця ще в першому таймі. Була б зовсім інша ігра. По суті, була досить рівна гра. Не реалізували наші моменти, вони реалізували, все, 2-0. Поразка, ну нічого. Без поразок не буде і перемог. Так що йдемо далі.